Отримання документів з податкової в електронному вигляді – це просто. Входимо в приватну частину електронного кабінету платника, використовуючи цифровий підпис або за допомогою Дія.Підпис. Переходимо в меню «Додатково», в розширеному меню натискаємо «Ведення звітності». Обираємо період подання документа, місяць та рік. Натискаємо «Створити». Переходимо на форму заяви F тринадцять дев'яносто один шістсот два «Заява про бажання отримувати документ через електронний кабінет». У заяві достатньо лише внести назву електронної пошти, на яку приходитимуть повідомлення про надходження документа з податкової служби в електронному кабінеті. Зберігаємо документ, накладаємо електронний підпис, підписати та надіслати документ. Через кілька хвилин в електронний кабінет надійде квитанція про отримання вашої заяви Державною податковою службою. Відтепер листування з податковою службою здійснюватиметься в електронному вигляді. У вас завжди буде своєчасна та корисна інформація щодо питань оподаткування та наявності податкового боргу, нарахування та сплати податку на нерухоме майно та земельного податку. Дякуємо за ваш вибір щодо використання сучасних цифрових технологій. Українські платники податків найкращі.